Доброго ранку, малята! Послухайте уважно віршик. Про двірника розповім вам, малята. Є в нього друзі мітла і лопата. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця світлі і чисті. Про кого цей віршик, малята? Так, про двірника. Ось послухайте, що я про нього розповім.
Скажіть, будь ласка, для чого треба прибирати на вулицях? Так, правильно, щоб було чисто. А скажіть, чим двірник замітає вулицю? Так, мітлою. А чим він загрібає опале листя? Правильно, граблями. А для чого двірнику тачка? Так, для того, щоб перевозити сміття. А куди двірник буде везти сміття? Правильно, до смітника. Діти, а давайте з вами подумаємо, що потрібно двірнику для роботи. Так, двірнику потрібно і відро, і мітла, і граблі, і тачка. А зараз давайте з вами пограємо у гру. Треба визначити, що на малюнку зайве. Ось подивіться на перший малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, тут є граблі, лопата і печиво. Діти, як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, печиво. А подивіться на наступний малюнок. Що на ньому знаходиться? Правильно, відро, тачка, м'ячик. Як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, м'ячик. Діти, праця двірника дуже важка. Він працює кожного дня у будь-яку погоду. Тому його працю треба поважати і не смітити. Скажіть, куди треба викидати сміття? Правильно, у смітник. А на
Дітки, до нас у нас у садочку працює двірник, і він звернувся до нас про допомогу. В нього розсипалася мітла, йому нічим замітати доріжки. Давайте разом з вами зробимо мітлу для двірника, намалюємо її. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою ось такою паличкою від мітли та олівець коричневого кольору. Ми будемо малювати прямі короткі лінії. Олівець беремо трьома пальчиками, ось так, біля основи, та будемо починати. Малюємо зверху вниз. Ось так.
Вверх вниз. Одну біля одної. Так. Ось така мітла в нас вийшла. Спробуйте і ви.